Чи може війна в Україні закінчитися двадцять п'ятого року? Щоб повністю зупинити просування ворожої армії, українцям треба радикально змінити підхід до війни та повністю зосередитися на забезпеченні фронту всім необхідним. Про це заявив виданню OBOZ.UA ветеран війни, громадський активіст, юрист Олег Симороз. Які саме потрібні реальні кроки, щоб перейти від оборони до контрнаступальних дій, докладніше далі. Сьогодні ворог досить далеко просунувся вглиб України, а саме на понад сорок кілометрів. На думку експерта, ситуація на фронті могла би скластися кращою, якби вдалося уникнути низки помилок на полі бою із оснащенням української армії, наповненням особовим складом, фортифікаційними спорудами, управлінням та оцінками дій ворога. Заморожування війни цілком вірогідно, але воно станеться з позиції Росії та Дональда Трампа. Для України перемовини не обіцяють нічого хорошого, наголошує Олег Симороз, тому що зараз ми слабкі на полі бою. До того ж, заморожування бойових дій не означає закінчення війни, коли держава зможе переорієнтуватися на цивільний напрямок економіки і розвивати цивільні галузі. Це неможливо, поки російські війська перебуватимуть на наших територіях. Ба більше, Кремль буде використовувати заморожування для переоснащення своєї армії, її посилення та відновлення військових ресурсів. Через це Москву дуже цікавить зняття санкцій з вторинної продукції оборонного значення, яка використовувалася і продовжує використовуватися вже у меншому обсязі у їхній військовій техніці, військових засобах, ракетах тощо. Тож Росія обов'язково порушить будь-які домовленості щодо призупинення бойових дій. А нова повномасштабна агресія може відбутися за прогнозами вже через два роки, максимум через п'ять. Україна не може більше так жити, якщо хоче чогось досягти на полі бою, вкотре наголошує експерт. Нинішня тактика та стратегія – це система програшу, яка більше не має права на життя. В П К держави має бути завантаженим на двісті відсотків, а не на тридцять відсотків, як це відбувається на третьому році повномасштабної війни. Треба позбутися багатьох внутрішніх тригерів усередині країни, які роз'єднують суспільство та впливають на мобілізаційні процеси, насамперед корупції. А задля цього необхідні управлінські зміни. Відеозвернень президента недостатньо, нагадує Олег Симороз. Потрібні реальні кроки в економіці, а саме в оподаткуванні. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.